Вітаю! У минулому відео я вам показувала, як можна зробити штамб з гортензії. І там я зрізала ось такі гілочки знизу штамбу мого, тому що вони там вже не потрібні були. Але ж викидати жалко, тому сьогодні зробимо з них черенки, от, посадимо їх і відправимо вкорінюватися. Значить, який я маю ґрунт для того, щоб вкорінювати? Я ніколи цей ґрунт не зволожую. От у мене щільно зачинений мішок, от, і тому вологість там та, яка дає виробник. Ну, вони в мене швидко використовуються, тому не пересихає той ґрунт. Додаю в нього агроперліт, от, змішую це все. І потім наповнюю ось такі, значить, ну, ємкості такі. Ємкость повинна бути глибоченька. Бачите, тут таке, ну, досить велика висота. Або можна використовувати ось такі касети, ну, такі чи подібні касети, в яких буде вже кришечка для того, щоб там зберігалася вологість. Теж треба використовувати ці касети от так, щоб вони були глибокі. Тобто мілкі касети для черенкування гортензії не використовуйте. Значить, ґрунт. Ґрунт вам можна брати, ну, любий підійде ґрунт, аби там було, значить, ну, правильна pH. От бачите, pH 5,5, 6,5, тобто це нейтральна pH. І мілка фракція 0,5-0,9 мм. Значить, от це в мене профі дюрпета, але я використовую також міскарт, от, з такою нейтральною кислотністю теж підійде. Значить, що ми робимо? По-перше, треба ці гілочки, зараз землю, значить, зробимо цей ґрунт. Значить, як перемішали ґрунт, да, то оцю ємкость наповнюєте щільно. От. Тобто, отак от можна пару раз її стукнути і хорошо притрамбувати цю ємкость, так? Цей ґрунт притрамбувати. Потім зразу можете зробити ось такі дирочки. Для чого? Для того, щоб коли ви будете занурювати свій черенок в укорінювач, щоб оцей укорінювач, щоб він у вас не витирався. От коли ви будете в цю дірочку сувати. Так, значить, тепер треба нарізати оці черенки, але це треба робити дуже швидко. От зняли гілочку, так, ну, відрізали гілочку з куща, і треба оці черенки нарізати дуже-дуже швидко, щоб все це, ну, не те саме, не зів'яло. Значить, можна отак нарізати на дві пари бруньок, да? Раз і два. І оцю, тоді треба оці листочки осліпити. І у вас зверху залишиться, ну, ось так, отак от виходить, ваш живець буде мати отакий вигляд. Значить, я використовую укорінювач Грандіс. Ну, отак от його набираю, можна трошечки струсити. І бачите, от коли ви, виходить, ставите, то от туди поглибше, і тоді у вас цей укорінювач не змінається. Трошечки придавлюю пальцем, трошечки придавлюю, тому що в мене тут ґрунт вже утрамбований. Значить, листя я, ну, не зрізаю, можна, звісно, і відрізати отак лист. Да? Для чого його відрізають? Щоб коли стоять черенки один біля одного, щоб там не було загнівання. Але якщо у вас не дуже плотна посадка, то ці листочки не треба і відрізати. Значить, зверху я отак от відрізаю, так. Тут от, хтось показує, що наїскось відрізає, хтось прямо відрізає. Ну, для мене якось це не дуже має значення на такому товстому пагані. Да? Можна і наїскось. Тобто це йде боротьба за площу, яка буде у вас вкорінюватися. Ну, мені здається, що тут головне якість оцієї, ну, цього стовбура, який ви, ну, будете вкорінювати. Тобто він не повинен бути молочним, але він і, ну, не такий, щоб він твердий. Тобто він, ну, от не гнеться, як вам показати, от я його гну пальцями, він вже не гнеться. От зараз травень місяць, але, от бачите, гнеться тільки оця макушечка. І то її можна вкорінити, дуже гарно вона вкоріниться. От, значить, опять макаємо сюди в укорінювач. Ну, одною рукою дуже, дуже, дуже незручно.
Показувати. Це я тепер розумію всіх, хто питається показати, як цей процес корінювання. Тут можна залишити, ну, тут не то, що можна, а нужно залишити оці дві бруньки, тому що оцей вершечок, він, ну, молодий ще. Тобто ви можете отак от підрізати трошечки, так? І оці листики убрати, тобто у вас получиться в землю піде, оці бруньки підуть в землю. <laughs> Більше буде у вас корінців зараз. Не те саме, не дуже зручно мені. Так, от такий у вас виходить. Так, де тут у мене дирочка? Отак от. І знову я його отак от щільненько придавила. Так, ну і тут вже я швиденько зроблю так, щоб все одно і те ж. <laughs> Тому так. І знову цей вершечок. Ну, я вершечки завжди отак от відрізаю оці листочки і отак от під брунькою беру. Так, зараз дирочки ще. Ще ж треба вам показати, що потім з ним зробити. Знову в укорінювач. Так, знову отак от ставимо. Тобто, якщо у вас відстань між оціма вашими черенками буде така доволі, ну, велика, да? Тобто не те саме, не щільно вони будуть стояти, то листочки не треба відрізати. Вони все ж таки будуть ну, слугувати для того, щоб акумулювати сонячну енергію і ну, ваша рослина буде швидше вкорінюватися. Але якщо ви дуже-дуже щільно будете ставити, то тоді треба вкоротити листочки. От чому я кажу, що треба брати от великі ячейки. Да? Чому? Тому що тоді, знову ж таки, відстань між цими ячейками, вона велика. От дивіться, в мене листочки, бачите, вони не підрізані. Ну, може тут оцей підрізаний. Тобто, практично ніде в мене листочки не підрізані. Так, значить, потім я оцю ємкість, я її не поливаю. Я її просто отак от зволожую. Тобто взяла оприскувач Змочила, водичка стікає по листочкам, змочує отут от все, ну, ґрунт цей, і цього буде досить. Далі ви обов'язково повинні підписати ваш сорт, тому що нема надпису, нема і сорту. Значить, і ось, наприклад, таку ємкость можна поставити і звичайний кульок. Значить, просто в цей кульок ви візьмете, зараз спробуємо. Отак от ставите все це діло. Нічого не боїмося. От. Нічого воно вже не повилітає. Значить, варіант який? Або отак поставили, можна тут ще поставити ложки. Отак от, бачите, тут з назвою воно стоїть, але можна ще поставити от на цьому краєчку ложку або, ну, такий ножичок я використовую. Отак от поставили, от бачите, тут от навіть в цьому кульочку от дирочки, тобто не дуже воно щільно буде закрито. І отут от або резинкою закрутили, або прищепкою прищепили, ну, якось просто зачиняєте. Потім, коли вам треба, то ви отак відкрили, знову взяли отак от оприскувач, зволожили, да, там все. От, у вас там, виходить, буде волога, от, і закрили. І ставити треба на укорінення в таке місце, де у вас нема ну, прямого попадання сонця. Тобто там світло, але нема прямого попадання сонця. Ну, я ставлю не так, у мене є череночник, в якому, ну, світиться, досвідка є, от, і постійна температура. Ну, але отак от, коли мені треба зачеренкувати ну, невелику кількість, і я використовую ось такі ємкості, то можна ставити і на підвіконня, але не на сонце. От, або в той час, коли ну, дуже сонце світить, то вам треба притініти обов'язково.